Вітання. Підготовка до Дня Незалежності йде повним ходом. Я тут був поруч, не зміг не показати. Ось буквально як це все відбувається у нас. Русняві танчики стоять. Хотіли парад на Хрещатику? <laughs> Ось єдиний ваш парад з усіх можливих. Буде. Да. Ну, я думаю, вони його собі не таким трохи уявляли, правда? <clears throat> Ну, насправді відношення до цієї події різне у всіх. Дехто вважає, що ну, нафіга ці бляшанки взагалі на центральній вулиці столиці потрібні. А дехто, ну, говорить так, як я щойно сказав, що от хотіли парад, ось вам парад. З іншого боку, це знову ж таки демонстрація того, що ми можемо. Це позитивно впливає на представників інших країн, які тут у нас є. Що от вони до нас прийшли, вони були такі страшні і великі, да? А зараз стоять тут і, в принципі, гниють. Що це далі, я взагалі, якщо чесно, не розумію. Такий собі експерт. Думав, що це написано. Написано тут: залазити на техніку заборонено.
Ну, ви ж розумієте, да? Я вам не називаю моделі і модифікації, <laughs> бо я їх не знаю. Але я думаю, що зараз в коментарях напишуть все гарненько, чітко. Ось така у нас підготовка йде.
Знак вот этот.
Блін, я, якщо чесно, розраховував на те, що їх тут стоїть 10 штук. Я зараз за хвилину зніму, а вже йду четверту хвилину. Зараз мене будуть пресувати поліціянт. Оп, все. Не треба мене пресувати. Все, друже, все нормально, все. <laughs> Вже дивився, що я за стрічкою.
Я так думаю, что они, наверное, может, так
Ну, кияни і гості столиці, як ви бачите, як завжди, дуже сильно перелякані всі. Дуже ми всі тут боїмося. <laughs> От срисня. Я ж вам казав, що ви будете смоктати. Будете? А в принципі, ви і так цим займаєтесь постійно. За Харків, бачите?
Принимают, тобі дають.
За Азов. Фу, скільки ж тут цього металолому, а? Ага, я вже бачу, що його аж до кінця вулиці все заставлено.
Ближче я підійти не можу, щоб ви розуміли. Стрічка, все. Я ж законослухняний громадянин. Ось ось русня, бачите? Все ваше величие тут.
Урезал там.
Ну, не Владимир зовут.
Я його брат-близнюк. Всі плутають постійно. А, ні, ну чесно, да.
Да?
Фото хочете, да? На пам'ять? Ні? Ну робіть.
Да.
Я зупиню.
Не, ну просто.
Маразі, як вам подобається ваше величие? О, що таке, маленький? Нема коліс, да, в тебе вже. Аналоговнети. Бачите, вони навіть на аналоговнетах дупу малювали. Бачите ось? Дупа намальована. Що це значить, я не знаю. З іншого боку, що може означати дупа? Дупа — це рабзія. <laughs> Вони малюють умовну карту своєї країни. Фу, ми дійшли. Коротше, все. Це кінець.
Далі бляшанок нема. Дякую, що були з нами. З вами був я, Русні Пиздов. Слава Україні!